Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Відтепер щороку двадцять сьомого травня ми відзначатимемо День сил спеціальних операцій. Робота цих воїнів не публічна, але часто вирішальна. Точні й чіткі дії в глибокому тилу ворога, найгарячіші бої на всіх ділянках фронту та удари по критичній інфраструктурі противника. Вітаємо і дякуємо за вашу силу, надійність та професійність. Відзнака за щоденну кропітку працю на благо мешканців Кривого Рогу та Сил оборони України. З нагоди ювілейної дати двохсотп'ятдесятиріччя від дня заснування нашого міста очільник Ради оборони Олександр Вілкул нагородив криворіжців та гостей міста, які допомагають нам долати наслідки ворожих атак, надають прихисток вимушеним переселенцям та міцно стоять надійним тилом для українських оборонців. Кого саме відзначили, знає наша знімальна група.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії постійно відбувались атаки на Кривий Ріг ракетами та ударними шахедами. Тому значення роботи рятувальників і, зокрема, їхніх фахових психологів важко переоцінити. Вони чи не першими прибувають на місця надзвичайних подій і допомагають містянам впоратися зі стресом та психологічним навантаженням. В цьому криворіжцям також допомагають і рятувальники з інших регіонів, які приїжджають у відрядження до нас.
Зараз вона дуже необхідна, тому що дуже багато ракетних обстрілів, дуже багато саме евакуації населення, внутрішньо переміщених осіб. Треба зараз дуже сильно допомагати саме психологічно. Люди не знають, як реагувати зараз на ці всі стресові ситуації, як з ними впоратися. Ми саме і приїжджаємо і допомагаємо місцевому населенню, щоб впоратися з тими психічними станами, які у них виникають внаслідок ракетних обстрілів або взагалі загрози саме життю.
З нагоди двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу до сесійної зали Криворізької міської ради запросили тих, хто своєю щоденною працею робить наше місто та країну сильнішими, не дивлячись на поточну ситуацію на фронті та в Україні загалом. Серед відзначених подяками голови Ради оборони міста і колектив дитсадка номер сімдесят один, що на мікрорайоні Індустріальний.
Наш колектив завжди допомагає у всіх реаліях сьогоднішнього життя.
Допомагає армії, допомагає нашим співвітчизникам, допомагає. У нас дуже багато переселенців в дошкільному закладі, які працюють. І всі працюють тільки на перемогу.
І хоча цей рік є знаковим для Кривого Рогу, адже на нього випадає ювілейна дата двохсотп'ятдесятиріччя, з огляду на ситуацію в країні та перш за все безпекові норми, всі святкування з цієї нагоди попередньо перенесли на осінь.
У нас цей рік особливий і цей місяць особливий. Цей рік – це рік двохсотп'ятдесятиріччя нашого рідного міста Кривий Ріг. Згідно з уставом міста, ми святкуємо двохсотп'ятдесятиріччя міста тридцять першого травня кожного року. Ну, це буквально буде через там, декілька днів вже. Ми не проводимо в цьому році якихось масових заходів. Безумовно, ми б їх провели, якби був би мирний час. Були би концерти, і вистави, і масові заходи, багато б чого було. Но зараз, ну, зі зрозумілих причин, з причин безпеки, ми їх, ну, не можемо проводити.
Всього подяки від очільника Ради оборони отримали більше сотні мешканців та гостей міста, які своєю щоденною працею роблять його міцнішим та стійким, попри всі негаразди та складнощі військового часу. Адже тільки разом ми сильні і гідно пройдемо всі випробування долі, в яких опинилась наша країна. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили з півдесятка російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. У Самарівському районі внаслідок ворожої атаки сталася пожежа в приватному будинку та господарчій споруді. Поранено місцевого мешканця. Ворог дронами атакував і Межівську та Маломихайлівську громади Синельниківського району. Під ударами були фермерське господарство, приватне домоволодіння та авто. Поранено чоловіка, в стані середньої тяжкості його доправили до лікарні. По Нікопольському району окупанти задіяли ствольну артилерію та дрони. Під ударами були Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Пошкоджено машину швидкої та легковик. Напередодні ворог тримав в напрузі три райони Дніпропетровщини. Межівській, у Межівській громаді внаслідок удару безпілотника три людини постраждали. Є руйнування інфраструктури та фермерського господарства. По Зеленодольській громаді Криворізького району ворог стріляв з гармат, пошкоджено сонячні панелі. По Нікопольщині росіяни били дронами та артилерією. Гучно було в Нікополі, Марганецькій та Покровській громадах. Зафіксували прильоти по дев'ятиповерховому будинку, приватному авто та машинам. На щастя, без жертв. Двоє загиблих і щонайменше чотирнадцять поранених. Це наслідки російських атак по території України, які ворог здійснював впродовж останньої доби. Внаслідок масованих атак у Донецькій області за добу постраждали двадцять два населені пункти. Одна людина загинула, щонайменше двоє поранені. Ворог пошкодив двадцять дев'ять приватних будинків, багатоповерхівки, щонайменше Три інфраструктурні об'єкти. В результаті обстрілів на Харківщині постраждали троє людей, а також ситуація на Сумщині залишається напруженою. Російські війська здійснили понад сто двадцять обстрілів тридцяти п'яти населених пунктів. Внаслідок удару загинула жінка, ще двоє людей поранені. Загалом пошкоджено понад двадцять об'єктів цивільної інфраструктури.
Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру.
Російські війська знову завдали масованих ударів по цивільних об'єктах Запорізької області. Зафіксовано понад триста атак, пошкоджено щонайменше п'ятнадцять об'єктів, приватні будинки, квартири та авто. Мирне населення не постраждало. В Херсонській області протягом доби окупанти вели вогонь по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури. Поранено вісьмох людей, серед них двоє дітей. Попередньо пошкоджено шість житлових будинків. На Миколаївщині внаслідок ударів пошкоджено три будинки та легкове авто. Постраждали двоє мирних жителів. Інші наслідки ще уточнюються. Протягом минулої доби понад дев'ятсот окупантів демілітаризували Сили оборони України, а також перетворили на металобрухт двісті двадцять два безпілотники, шістдесят чотири одиниці автотранспорту, сімнадцять гармат, дев'ять крилатих ракет, два танки та броньовик. Наша авіація, ракетні війська та артилерія завдали ураження по шести районах зосередження особового складу. Сили П П О збили тридцять п'ять шахедів і ще вісім дронів локаційно втратили без наслідків. Протягом минулої доби Сили оборони України успішно відбили сто сімдесят штурмів на різних напрямках. І в цілому за тисячу сто вісімдесят дев'ять днів знищили триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, більше десяти тисяч танків, понад двадцять дві тисячі броньовиків, понад двадцять вісім тисяч гармат, більше тридцяти семи тисяч безпілотників, понад сорок дев'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу триста ер ес зе ве, понад три тисячі крилатих ракет та понад дев'ятсот вісімдесят три тисячі окупантів.
Заборонені речовини поштовими відправленнями. Служба безпеки Польщі зупинила діяльність міжнародного картелю, до складу якого входив і криворіжець. Підозрювані у протиправній діяльності поставляли посилки з середньою вагою у п'ять кілограм з Польщі до України через рейсові автобуси або поштою. Заборонені речовини надходили в ємностях з дитячим харчуванням та кормом для тварин. В середньому одна така посилка містила в собі до п'ятдесяти тисяч пігулок. Частину з них продавали, іншу складували в лабораторії в Дніпропетровській області, а в подальшому виробляли амфетамін. Відомо, що щомісячний дохід ділків перевищував сто тисяч доларів. На території Є С затримали шість осіб, ще четверо спільно з організатором схеми в Запоріжжі та Кривому Розі. В разі доведення вини підозрюваних їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Цілий нафтопереробний завод викрили у Кривому Розі. Детективи Бюро економічної безпеки з'ясували, що доби він виготовляв понад сто тонн контрафактного пального. Його діяльність була ретельно замаскована на території одного з промислових підприємств. Тут виготовляли бензин А дев'яносто п'ять та А дев'яносто два, також дизельне пальне, змішуючи їх з неякісними нафтовими компонентами. В результаті отримували суміш, яка не відповідала жодним стандартам. Контрафакт збували через мережу місцевих автозаправок, які формально мали ліцензії. Але, як з'ясувалося, звітність до податкової служби ці А З С подавали фіктивну, часто нульову. БЕБ провело понад двадцять обшуків як на самому заводі, так і на заправках. Виявлено гроші, чорнову бухгалтерію, документи та пального на суму чотири мільйони гривень. Як повідомив керівник детективів БЕБ Олександр Ткачук, фігуранти справи вже були причетні до схожих правопорушень раніше. Слідство триває за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу. Це незаконне виробництво і збут підакцизних товарів. У Кривому Розі відкривають нові міні-садочки філії на базі шкіл. Це частина великого проєкту з розширення доступу до безпечної дошкільної освіти. Один з таких – філія садочку номер вісімдесят три у гімназії номер вісімдесят два. Тут навчаються дев'ятнадцять дітей, серед яких є й малюки з особливими освітніми потребами. Безпека, комфорт і турбота – це головні пріоритети міста. Більше по темі далі у сюжеті.
У цій гімназії не було дошкільного закладу, а найближчий садок на іншому боці мікрорайону. Відтепер діти можуть навчатися, грати та розвиватися тут, у знайомому безпечному середовищі. Міні-садок на базі гімназії номер вісімдесят два став філією садка номер вісімдесят три, основна будівля якого не мала укриття.
Діти із задоволенням і радістю приходять до садочку, адже вони знають, що крім навчання їх тут чекають завжди і гра, і розвиток, і відпочинок.
Батьки дуже вдячні за те, що у них є така можливість приводити дітей в куточок, в середовище, яке сучасне, комфортне і головніше – це розвиток їхніх малечі.
Сюди щодня приходить дев'ятнадцять діток віком від чотирьох до шести років. Серед них і малюки з особливими освітніми потребами. Філія працює повний день – десять з половиною годин, що дає змогу батькам спокійно працювати. Проект реалізується у співпраці міста, Міністерства освіти України та ЮНІСЕФ. Він передбачає відкриття освітніх просторів для малечі там, де поруч працюють великі підприємства, але немає садочків. Завдяки цьому вже дев'яносто дітей мають змогу отримувати дошкільну освіту очно.
Ми намагаємося зробити так, щоб кожна дитина мала можливість ходити в дитячий садочок, соціалізуватися, і це дуже велика допомога для е, батьків навіть тут, в п'ятдесяти п'яти кілометрах від фронту, у Кривому Розі. Зараз у нас наразі працює сто дванадцять дитячих садочків в місті, в які ходить шість тисяч сімсот дітей. Це з укриттями, системами до очистки води, з генераторами, з усім, що потрібно.
В найближчих планах відкриття ще чотирьох філій на базі гімназій та створення двох центрів педагогічної підтримки, завдяки чому ще вісімдесят дошкільнят зможуть повернутися до навчання у безпечному просторі. Кривий Ріг демонструє, навіть у складні часи можна забезпечити дітям гідний старт і підтримку кожної родини, адже турбота про майбутнє починається з турботи про дитинство. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
А тим часом у Кривому Розі триває реалізація великого інвестиційного проєкту з енергоефективності в закладах освіти. В школах і дитсадках стало не лише стабільно тепло, а й помітно зменшились витрати на опалення. Це завдяки сучасним технологіям, індивідуальним тепловим пунктам, балансувальним клапанам, новим трубам і радіаторам. Де вже пройшли роботи та що ще буде надано місту, розкажемо далі.
У Кривому Розі розпочали системно підвищувати енергоефективність у закладах освіти. Спочатку провели енергоаудити та визначили першочергові об'єкти, які потребують оновлення. Один з них – це гімназія номер сімдесят три, де вже завершений комплекс заходів. Тут було встановлено індивідуальний тепловий пункт з погодинним регулюванням теплоносія. Замінено шість вхідних дверей, тисячу шістсот сорок вісім метрів труб опалення та двісті тридцять три радіатора.
Впровадження цих заходів дозволить зекономити двадцять шість відсотків теплової енергії, що в натуральних показниках складає чотириста сорок тисяч гривень на рік. Загальні інвестиції в об'єкт склали сім і сім мільйонів гривень. В будівлі навчального закладу стало тепло. В усіх кабінетах Те- Температура внутрішнього повітря складала нормативні двадцять градусів.
Впровадження енергозберігаючих заходів дозволяє зменшити споживання теплоносія і подовжити термін експлуатації теплових мереж. В першу чергу оновлюють систему у закладах, де щодня перебувають діти. Балансувальні клапани забезпечують рівномірний розподіл тепла по всіх приміщеннях, а це дуже зручно, адже можна налаштувати температуру саме до потреб дітей. Усе працює автоматично, що є новим стандартом енергоефективності в Кривому Розі.
Зараз приступаємо до чотирьох дитячих садочків і науково-природного природчого ліцею. Тобто сім проєктів ми закінчили, зараз заходимо на п'ять проєктів, потім далі каскадно, думаю, цей рік і наступний рік зробимо всі тридцять шість проєктів. По, там є і сонячні батареї, і індивідуальні теплові пункти, і блочно-модульні котельні. То великий проєкт по нашій освіті.
Всі ці проєкти створюються завдяки співпраці міської влади Кривого Рогу та Європейського банку реконструкції та розвитку. У рамках цього проєкту впроваджено поглиблену реновацію у сімнадцяти закладах освіти і короткострокові енергозберігаючі заходи у дев'ятнадцяти установах. Такий системний метод допомагає підготуватись до наступного опалювального сезону, зробити його комфортним та суттєво зекономити енергоресурси та фінанси міського бюджету. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Нова поштова марка в обігу. На головному відділенні Укрпошти у Кривому Розі урочисто погасили нову марку. Її назва «До Дня піхоти. Сіль землі». Присвячена вона тим армійцям, які завжди попереду і визволяють міста та села нашої країни від російської окупації. Мова про українських піхотинців. Як виглядає нова марка від Укрпошти на церемонії її погашення, бачили наші кореспонденти.
До Дня піхоти «Сіль землі». Тираж нової поштової марки, яку створив художник Андрій Єрмоленко і яку вводить в обіг Укрпошта, складає сто п'ятдесят тисяч примірників. Саме піхотинці є фундаментом, базою Сил оборони України, які з дві тисячі чотирнадцятого року мужньо боронять нашу країну проти російської навали. Спочатку гібридної, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і повномасштабної. З кожної реалізованої такої марки вісім гривень йдуть на благодійність, реконструкцію облич українських армійців із мінно-вибуховими травмами.
Кривий Ріг долучається до введення в обіг марки, присвяченої нашим, напевно, найважливішим військам, а сухопутним військам, а точно піхоті. А чому це важливо? Тому що Тримати оборону ми можемо завдяки будь-яким механізмам, це і дрони, це і танки, але боронити і відвоювати нашу країну ми можемо завдяки людям. Люди, котрі перші, напевно, заходять при атаці, і дуже важливо їх зберегти.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу постійно на зв'язку із різними підрозділами Сил оборони України. За більш ніж три роки повномасштабної російсько-української війни більш ніж двісті частин отримали все необхідне – від специфічного обладнання і до побутових речей, з якими виконання бойових задач стає більш ефективним та зручним.
Сіль землі – це дуже символічна назва. Це саме про нашу українську піхоту. Кожного дня Кривий Ріг, Рада оборони, місто допомагає нашим військовим. І найбільше ми співпрацюємо з, саме з піхотою. З початку війни сума допомоги склала більш ніж два мільярди вісімсот мільйонів, і це одна з найбільших допомог від будь-якого міста України взагалі. Піхота – це ті, кому найважче. Піхота – це ті, хто приймає на себе удар. Жодне місце не може бути звільнено, поки не став своїм перцем наш український піхотинець.
Придбати нову поштову марку до Дня піхоти «Сіль землі» можна у стаціонарних відділеннях Укрпошти, а також в режимі онлайн на офіційному сайті поштового оператора. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі нова прем'єра в театрі «Академія руху». Постановка «Хем» об'єднала твори Ернеста Хемінгуея та пласти... пластичну мову сцени. Її створив Сергій Бєльський як продовження ідей свого батька Олександра Бєльського. Вистава сповнена глибоких переживань, образів війни та мужності. Її прем'єра стала особливою подією для театру і міста. Всі подробиці далі.
Гемінгвей на сцені у пластичному, символічному і водночас надзвичайно щирому виконанні. Криворізький театр «Академія руху» представив нову виставу «Хем». В її основі не лише мотиви повістей «Старий і море» та «Прощавай зброя», а й авторська інтерпретація там. У виставі немає слів, тільки рухи, музика і емоції. Це фірмовий стиль театру, який розвивав Олександр Бєльський і який тепер продовжує його син.
Ми завжди підтримуємо, завжди приходимо на всі вистави, які є, особливо на прем'єри. Навіть для мене неочікувано, бо я ніколи не бачила цю прем'єру, розумію, що щось буде дуже цікаве.
Ввечері презентували ще одну важливу роботу – нове видання продовження книги «Феномен Бельського». У ній зібрані не лише дослідження творчості Олександра Бєльського, а й спогади, архівні матеріали, фотографії. Назва «Сила пам'яті» говорить сама за себе.
Стали певним чином таким емоційно-духовним заповітом Олександра Гнатовича. І тому я рада, що я ще раз доторкнулася до творчості майстра, великого актора, в своєму жанрі унікального, неординарної енергії цієї пам'яті буде надихати театр надальше. Він в надійних руках нового директора і Сергій, який виріс в цій естетиці, він все знає, все розуміє.
«Хем» став не просто театральною прем'єрою, а символічною точкою зв'язку поколінь. Ідеї, які не встиг втілити Олександр Бєльський, були переосмислені та розвинені Сергієм Бельським, нинішнім художнім керівником театру. Це не реконструкція, а новий твір, народжений на перетині спадщини і сучасного погляду.
У Олександра Гнатовича були дві вистави «Прощавай зброя» і «Старий і море». А теперішній е, директор, художній керівник і головний режисер театру Сергій Бєльський е, вирішив поставити виставу е, і доповнити те, що в батька з яких-то причин або не вдалося, або не було часу, або не було тих акторів, які б він хотів. Зараз всі зірки зійшлись, і тому Сергій виносить сьогодні на суд для нашого вибагливого глядача виставу, яка називається дуже коротко «Хем».
Театр Академії руху не зупиняється, навпаки, продовжує шукати нові форми, нові теми і нових героїв. Тому обов'язково слідкуйте за їх анонсами та не пропустіть нових прем'єр. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.